Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Це не тривога. Це відбій повітряної тривоги. З чим я вас хочу всіх привітати. Ні, ну не тільки з цим. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього. Вже близько десятої вечора. Ми з усією родиною сидимо за новорічним столом. Так гарно. Тому хочу з вами поділитися, поспілкуватися. Ех. Свій канал україномовний я розпочав у цьому двадцять третьому році. Він закінчується вже. І дуже приємно, що є вже більше тисячі підписників, передплатників, як кому подобається. Хочу усіх привітати з закінченням двадцять четвертого року, двадцять третього року, боже, боже. І майже через дві години буде двадцять четвертий рік. Хай усім нам він принесе тільки добрі звістки. Щоб не було оцього, ну що щас є, війни, цих тривог і відбіїв. <laughs> Так. Всім самі кращі побажання в наступному році, який вже майже, майже почався. Бачите, машин мало, людей майже немає. Але з дружиною, ну, не так давно проходили, проходили мимо. Бачите, не дуже багато вікон горить в домівках. Ось там, ось там. Вона каже, скільки ж вікон горіло до війни. Усі вдома святкували Новий рік. Але зараз дуже багато людей святкують Новий рік не в своїх домівках. Тому хочу побажати усім, ой, щоб все скінчилося і всі повернулися до своїх домівок, щоб усі святкували вдома зі своєю родиною і щоб було, щоб усе було гаразд. Все, миру, добра, злагоди. Всім ще щиро дякую і зустрінемося в наступному році.
<laughs> Всіх, всіх люблю. До зустрічі в новому році. А завтра на роботу. До восьмої, на восьмої, восьмої ранку я должен мати бу... <laughs> вже на роботі. Немножко вже провод... проводжали старий рік. Все, пока. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.